Як це все починалось, да? Та я був не виключенням. Майже всі мої друзі, художники були розгублені. Про якусь творчість просто не йшлось. Включились якісь базові інстинкти, і все, зрозуміло, якось перевернулось. Тому я також, як художник, був заблокований, а як громадянин, звичайно, я думав над реакціями, як допомогти, як мобілізуватись внутрішньо, да, якийсь свій ресурс не в істерику і в постійний перегляд новин направити, а в якусь діяльність конструктивну, тобто щось кудись, от, і не дивлячись на те, що я працював на виробництві у Львові, коли мене застала війна, і я думав все-таки повернутись, щоб якось речі якісь забрати, але я так і не повернувся. Приїхали вже мої рідні до мене. Я винайняв квартиру, ну і вже стало зрозуміло, що треба побути декілька місяців тут. Але так як в мене якась така була еміграція на мою першу батьківщину, яка є Львовом, заздалегідь, то цей робочий ритм, який не збився на виробництві, в мене була майстерня, то він мене трішки реабілітовував і, ну, надавав просто якісь такі паузи між потоком інформаційним від тим жахом, який, значить, відбувався. Мені здається, через там місяць після початку війни хотів якось, розуміючи, що вороття не буде вже назад, це неможливо, але оце вороття в стан миру для мене було перебування в майстерні. Хоч півдня, хоч там декілька годин, але там побути з бронзою, щось подороблювати, якось, ну, себе проявити в цій мирній, ще в тій мирній атмосфері, яку давала майстерня, і яку насправді і дає творчість художнику. Тобто це таке повернення в цей мирний стан. Да, воно там, зрозуміло, умовне, але все ж таки, воно якось рятувало. Рятувало. І коли я вже цією терапією, <laughs> можна сказати, почав лікуватись так в таких масштабах от вже більших, то якось я розумів, що коли от йдеться про воєнні дії, от війну в країні, то я не можу як художник думати, як, наприклад, як волонтер. Я все одно якийсь образ, якийсь наратив, я намагаюся випрацювати, якусь знахідку знайти. Я розумію, що Твір мистецтва, який просто документує щось з площини подій, які відбуваються, мене як скульптора не зовсім влаштовував. І я думав, як можна поговорити в площині скульптури про війну, як можна висловитись, і щоб це була дійсно якась така розмова на часі. Я зрозумів, що єдине, про що можна говорити, це про тектонічні зміни, які відбуваються в нас. І от зміна, як якийсь основний центр, про який можна говорити якось, от і стало моєю такою цікавістю. І як ці зміни міняють людей, як вони роблять із зляканих і шокованих на дуже зібраних, на дуже дієвих, на таких, які йдуть в бій. Да, ми всі спустошені, да, ми всі шоковані, але крок за кроком якось ми мобілізуємося, у нас є сила йти далі. Я зрозумів, що відбувається якісь такі змішування чогось, щось випадає в осад непотрібне і другорядне, щось важливе переплавляється, да, і якийсь от виходить новий сплав людей, характерів людей і такого от якогось соціуму. І оці зміни я намагався в невеличких ескізах показати. Так народилася ця нова серія «СПЛАВ», яка зроблена саме з бронзи. Бронза – це не самостійний метал. Він як метал утворюється за рахунок компонентів. Він не існує як такий, його потрібно зварити. І, здавалось би, найближчий до скульптора матеріал, в якому він часто втілює свої знакові роботи, великі монументи чи якісь важливі для нього роботи, я тут його використовую як важливий для мене матеріал, який має отакі символи, символи змішування під дією вогню і народження якоїсь іншої форми, якоїсь іншої якості, якусь матерію. Це є продовження моєї серії, де я працюю з зворотніми об'ємами, з контрформами. Тільки раніше я брав за основу шматки простору, які оточували і виявляли людину більш статичних форм. В цій серії «СПЛАВ» простір, який виявляє людину, розбалансований. Динаміка його спровокована війною. Він частково торкається людини, частково сам забарвлений цією динамікою і такими от опіками, які змінюють колір цієї полірованої бронзи, яка торкається людини. Ну і от таким чином я зрозумів, що це якась така зачепка, яка мені близька, і вона документує те, що відбувається. Адже ця естетика вспалахів, зіткнення там снарядів, металу, вогню – це все те, що ми бачимо щоденно в новинах, а хтось і вживу.
Тому це такі несамостійні твори, це шматки такого простору, які фіксують процес виявлення. Вони є допоміжними засобами в тому, щоб зафіксувати саме зміни людини, нового такого українця, да, травмованого українця, але і такого героїчного, да, який ще не, ну, от, який приходить до цього іншого складу під дією обставин.